Ми знаходимося на мікрорайоні Велика Балка, і тут немає жодної аптеки. Місцевим, аби придбати ліки, необхідно їхати в центр міста. Люди неодноразово зверталися до міських чиновників, аби вони посприяли у відкритті аптечного пункту, але ті на звернення людей не реагують. Нині пан Микола, як і всі жителі Великої Балки, аби придбати ліки, змушений подолати декілька кілометрів маршруткою чи пішки. Поряд аптеки немає.
Вона тут була колись, а потім щось її убрали. Надо, надо. Всі люди говорять, що вона тут потрібна.
Необхідна нам аптека, тому що кожен раз треба лікарство якесь, навіть що-небудь таке по мелочи, треба їхати в город.
Треба, звісно, йдеш у город, пішки там ходиш по тих аптеках.
Колись у цьому мікрорайоні була аптека, та близько 5 років тому її закрили. Тепер з проблемою купівлі ліків зіткнулося понад 10 тисяч місцевих мешканців. Заручившись підтримкою народного контролю, вони взялися вимагати у міського голови, аби їх проблему вирішили.
В городе на каждом квартале по 5 аптек, а у нас такой микрорайон, пенсионеры в основном тут, и в нас ни одной аптеки.
Під тиском громади та пильною увагою народного контролю мер запевнив, за декілька місяців люди зможуть купити ліки поруч з власною домівкою.
Я буду займатися, шукати приміщення, де відкрити аптеку. Я відповідаю за півроку. То, що я все обіцяю, я його виконую.
Народний контроль обов'язково перевірить, чи з'явиться аптека у мікрорайоні Велика Балка. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.